Друзі, всім величезний привіт в Зарі. Одразу привернули увагу костюми в червоному кольорі. Це взагалі трієчка. А є жакети, є жилети і є штани. Все дуже красиве, соковите, соковитий червоний колір. А поруч бачу я сумочки в червоному кольорі. <laughs> Зразу можна собі придбати повний аутфіт. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень такий жакет в складі поліестер, віскоза, еластан і підкладочка сто відсотків ацетат. дві тисячі вісімсот гривень. Красивий приталений силует, такі виточки, виділена талія, а навіть трішки добавить бедер. Одразу варто глянути на червоні сумочки. Ну, по кольору не дуже, вже більш так я подивилася, як бордо, тисячу гривень. І якби може і бути, тому що не повинно так вже зливатися тон в тон. Ось така сумочка малесенька, поміститься телефон, гаманець, якийсь, можливо, карт-холдер, ось щось таке. Жилетка привернула увагу в цьому костюмі. Це ремінчик з золотою пряжкою, золоті такі гудзики, вона теж приталена, ця жилетка, застібається на кнопочки. І ціна дві тисячі триста, такий ж самий склад, як і в жакеті. Ой, як ззаду вона гарно підкреслена талія. Красиво все. І зараз ще подивимося штани. Штани класика. Прямі, і таке враження навіть, що від коліна, бачите, такі трішки, трішечки, ніби кльош. Не прямі від поясу, як палацо, а, а вони, ви зрозуміли, що я маю на увазі. От від коліна, тут якби завужено в коліні, не можу сказати, що це кльоші, але це і не прямі. тисяча п'ятсот гривень. Костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Досить акуратно пошиті. Колекція четвертого місяця, двадцять шостий нуль четвертий двадцять п'ятий рік. Косухи і костюми. Якась цікава така футуристична жилетка біла. Білий колір масло. Костюмна тканина не зовсім гладка, така чуть-чуть як фактурна, ледь-ледь. Ціна дві тисячі гривень, поліестер і еластан, і підкладка віскоза.
Вона і ззаду ще така по косі кроєна, якби асиметрична. Жилетка асиметрична. Ну, цікава, вона може досить непогано виглядати на фігурі, якщо її одягнути разом з штанами, які поруч я зараз покажу. Ось ці штани, класика. Порівняно з червоними, вони вже прямо пошиті, без завуження в коліні. Жаль, що такий красивий костюм і виконаний з тканини поліестерової, хоча б трішечки було віскози. Розмірна сітка цього костюма від ікс ес до ікс ел. А ще блузи. Приблизно в такому кольорі. Ця блуза може підійти до тих штанів. Не знаю, як вона буде виглядати разом з жилеткою, але ніяк, мабуть, тому що пройма рукава досить низька і не пройде в рукавчик жилетки. Але приміряти можна. Ой, які гудзички. Гудзички обтянуті тканиною і ще з вишивкою. Дуже делікатною, такою малесенькою, красивою. Колір масло теж і смужка золота нитка люрексова. Прекрасний склад, дев'яносто сім бавовни, тисяча чотириста гривень. Насолоджуємося новими колекціями від бренду Zara. Велика естетична насправді насолода, тому що моделі постійно поновлюються. Красиві, сучасні, якісні досить. Ось така сукня сарафан застібається на гузички, білий колір, масло і акцентні гузички в синій принт, горошок, золотиста металева пряжка. дві тисячі гривень, сто відсотків поліестер. Варто звернути увагу на костюм, жакет з коротким рукавом, в синьому кольорі, класичні штани прямі, синій з білим, досить щільна тканина, відчуваю, що в складі або повністю поліестер, або більша частина, більше відсотків. дві тисячі гривень і в складі поліестер, віскоза, еластан. Ну, супер, костюмна тканина. Як красиво штани в поясі, комбіновані білим. Коли ви розстібнете жакет, оцей короткий, буде видно білий пояс, а не просто сині там штани. Штани прямого крою, досить такі прямі штанини, не прямі і чуть-чуть завужені, а такі прямі навіть трішки до палацу. Красиві. Так, тридцять євро, півтора тисячі гривень, поліестер, віскоза, еластан.
Стрілками класика. Як офісний варіант, досить супер теж може бути. Ще літні костюми легесенької тканини в білому кольорі в темно-синю смужку. Легесенький жакет, оверсайз, тому що дивлюся в розмірі ікс ес, але він досить на вигляд великий. Сатинова тканина, сто відсотків віскоза і підкладка сто відсотків ацетат, дві тисячі гривень. І до жакету є штани. Красиві, широкі донизу штани палаццо з високою талією, з акцентними гудзиками по бокам, з такими защіпами і збоку ще застібається на блискавку. Півтори тисячі гривень, сто відсотків віскоза, так як і в жакеті. Можливо, цей костюм можна поєднати з кедами, раз стилісти магазину поруч їх розмістили. Чому ні? Поєднується зараз такий кежуал, спорт, класика, має місце. Кеди виконані з цупкої джинсової тканини. тисяча триста гривень – це текстиль. Так, класичні сині штани. тисяча вісімсот гривень поліестер віскоза еластан, не буду їх показувати, із цупкої тканини трикотаж, не, три, не тканина, просто трикотаж, шістнадцять євро, футболочка сто відсотків. Котон вісімсот гривень, оверсайз. Базова оверсайз, звичайна футболка, якісна, трішки такий трикотаж цупкий. Сумочки на вигляд комбіновані натуральною замшею, з двома ручками, яких можна, які можна відстібати, і текстильна, і вузька ручка. Поки що не побачила жодного цінника, але вказано, що це сто відсоткова шкіра. Сумки виявилися безцінними, ціни немає. Якщо побачу ще десь, то скажу вам обов'язково ціну.
Тут теж стильні речі. Буду дивитися, є костюми, якби денім і щось таке котонове, з льону. Багато сьогодні казуальних речей в новинках. тисяча триста гривень, блуза п'ятдесят два відсотки льону і сорок вісім віскози. І другорядна тканина комбінована віскоза і льон. Прекрасно. А блуза оверсайз. Є до двох іксів розмір. З такими заворотами рукавчики. Синій колір з легким таким бежевим до пісочного, а, ну, таким натуральним, як натуральний колір льону. І доверху є штани півтора тисячі гривень, льон і віскоза. Прекрасно. Штани широкі, з стрілками, штани такі, як палацо по ширині. Ну, досить вони широкі штанини. А тут ще бокова строчка синя, щоб було зрозуміло, що це в костюмі. І не тільки бокова, а так відстрочена. Бачите? Красиво. А ззаду низ, на кишеньках немає такої строчки, а спереді синя строчка. Цей костюм теж привернув неабияку увагу. А це стовідсотковий льон, півтори тисячі гривень. Малесенькі гузички металеві, золотисті. Ось така жилетка, стовідсотковий льон. Здалеку має вигляд джинсу, а насправді легка тканина і не буде парко. І широкі штани, досить широкі донизу. Сподобалося. Дві тисячі гривень, стовідсотковий льон. Я пропустила сукні в темно-синьому кольорі в білий горох, спідниця плісе з високою талією. дві тисячі триста, поліестер, правда, но красива сукня з акцентним ремінцем. На спинці ззаду зав'язується на бант, спинка відкрита, з бретелечками, бретельки регулюються і такий а, бант. Також а, є топи в'язані середньої щільності в'язки. Білий колір в чорну смужку.
Тисячу гривень, а ні, дев'ятсот гривень, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує цей топ, середня щільність в'язки. І в складі е, віскоза, вісімдесят чотири віскози і шістнадцять поліаміду. Прекрасний склад прямого силуету, така майка топ. Знову казуальні речі, кеди на високій платформі або танкетці, правильно. Кардиган середньої щільності в'язки, віскоза і поліамід, тисяча триста гривень. Ну, можна віднести і до класики, до кежуал, тисяча триста гривень, сказала вже, віскоза з поліамідом. А білий колір, темно-синій, а, синя смужка, а, під якимось ракурсом світла навіть виглядає, що вона чорна. А, я так бачу, що ці топи, що я показувала, вони відносяться якраз до цього кардигану, це така двієчка. Кажу, тут вже якби смужка має вигляд чорної, а в іншому місці добре дивишся і бачиш, що вона темно-синя. Zara славиться своїми аксесуарами. В Зарі навіть є білизна, парфуми. Намисто з великими перлинками і коралами. Все це виглядає досить натурально, хоча насправді це штучний матеріал. Півтора тисячі гривень ціна. А ще є браслет в комплекті, а їх три. Так, по-багатому можна носити окремо, можна носити разом. Теж ніби камінчики, корали. І ціна дев'ятсот гривень. Не зовсім сюди підійде, тому що тут немає золотого, але, в принципі, не знаю. Якби тут були білі якісь перлинки, то би підійшло. І ще представлені сережки, теж в формі коралу. Більше підійдуть до цього браслету. шістсот п'ятдесят гривень коштують такі сережки. Блакитний колір мирного неба, тисяча триста гривень, поліестер, віскоза і поліамід, в'язана жилетка. Досить щільна в'язка, досить така туга. Ці блакитні жилетки поєднаються дуже вдало з білими класичними штанами. Класика прямого крою, висока посадка. А чому ні? Підходить. Півтора тисячі гривень коштують штани, поліестер, віскоза і еластан. На цій прекрасній ноті я з вами прощаюся зараз. Всім па-па і до зустрічі в нових оглядах.